Якщо ви зрозуміли цей вступ, то це дуже круто, значить ви класно повторили минулий урок. Отже, привіт, мене звати Аня, я вітаю вас на каналі njura pokazhe. І сьогодні в нас цікава тема. Минулого разу ми вчили дактиль, алфавіт, а сьогодні будемо вчити фрази на привітання, для того, щоб якщо ви побачили жестомовну людину, вже від сьогодні ви могли з нею привітатись. Поїхали! До речі, в мене є ще дуже цікаві новини, я їх нікому не розповідала за вас, ані в YouTube, ані в Instagram, і вже сьогодні нарешті зможу їх розповісти. Довгий час минув, і тому поїхали! Сьогодні в нас не дуже важкі фрази, ми вивчимо їх всього три. Це добрий ранок, добрий день і добрий вечір. Але до цього є такий вступ, адже жест добрий дуже перекликається з жестом іншим. І я хотіла б це пояснити, щоб ви собі запам'ятали. Отже, жест добрий ми однією рукою е, направляємо до себе по іншій руці, по кулаку. Я ще буду називати це тепер літера А, адже алфавіт ми вивчили. І це добрий. Добрий або добре, або там добра, воно відмінюється. І ще є жест молодець. І молодець – це такий самий рух, але декілька разів. Отже, ось так, це буде молодець, а просто один рух – це добрий. Е, я дуже раджу це собі запам'ятати і не плутати, адже якщо ви скажете молодець ранок, вас, звісно, можуть зрозуміти, але це не дуже правильно, тому раджу запам'ятати. А тепер до наших фраз. У нас їх сьогодні три – це добрий ранок, добрий день і добрий вечір. Ем, отже, добрий ранок – це літера В, або просто відкрита долоня, але палець великий прижимаємо до себе і по щоці направляємо наверх. Це ваша керуюча рука. І виходить добрий ранок. Потім добрий день. Добрий день використовується дуже часто. Наприклад, можна казати, цей день був сонячним чи ще щось, тому жест день дуже корисний, я раджу його запам'ятати. І тому це буде добрий день. Ми ніби щось стягуємо, ось так це виглядає ззаду. День. І тому ось так ми робимо таким рухом, і це позначається день. Добрий день. І добрий вечір. Я його використовую рідше, але все одно це дуже корисний жест. Це добрий вечір. Одна рука, ваша керуюча внизу, а інша накриває її. Ну, типу, ось так. Чому так? Це тому, що ніби сонце сідає, і тому ось так ми це показуємо. Отже, такі в нас сьогодні жести. Я повторюю ще раз. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір. А тепер до найцікавішого, звісно, я його розповідаю в кінці, після того, як ми вже подивились наші жести, це новини, які в мене є.
Ем, три місяці, це з травня по ось цей зараз серпень вже почався, я це записую на початку серпня. Ем, і я брала участь в дуже кльовому курсі, називається Digital Challengers. Взагалі елітний такий курс, на ньому брали дуже мало людей зі всієї України. Я подала заявку, думаю, ну, спробую себе. І я пройшла. І тому багато працювала на неї, я і понесла оцю ідею «Njura pokazhe», і тому «Njura pokazhe» е, створювалась на очах ось цих кураторів мого курсу. Це було дуже круто. Ем, а потім там обирали переможців. І що ви думаєте? Я посіла місце призове, і я дуже-дуже рада. А, і через це, звісно, отримала свої призи. Окрім того, що я отримала там стільки мерчу, просто вау, худі, Simple Dimple, коротше, я тепер на моді на стілі. Але ще я отримала дві круті штуки. Це перше стажування в ЮНІСЕФ, але про це, може, розповім деталями трохи пізніше, воно ще так на початках, тобто ми ще не стартували. А друге, це сертифікат, прикріплю його сюди, чому б не похвастатись, на чотири години зйомки від Citrus Академії. Ну, ви ж розумієте, що це значить. Тепер чекайте на супер-супер якісний контент. Щоправда, оця Citrus Studio знаходиться в Києві, а я у Львові, тому треба ще зрозуміти, яким чином я туди поїду і як я буду взагалі там знімати, але все одно це не змінює того, що якісний контент на вас чекає. Тому stay tuned, як кажуть. Все. Це всі такі мої новини, жести, які я хотіла показати сьогодні. Дякую, що ви лишились до кінця цього відео. Пишіть в коментарях теми, які вам цікаві, які б ви хотіли вивчити наступного разу, для того, щоб я їх вклала в свій розклад і ми їх чимнайшвидше вивчили. Підписуйтесь на мій інстаграм, залишу десь тут. Я там розповідаю багато теорій, всяких цікавих штучок по тому, як легше вивчити жестову, або взагалі просто штуки, які потрібно про неї знати. Нещодавно я розповідала також про дуже класного репера жестової мови а, з Фінляндії. Його звати Signmark, і я дуже раджу, раджу його чекнути. Я залишу посилання на нього е, десь там в описі відео, тому що особисто на мене він дуже вплинув, він позитивний і мені дуже подобається. Це все. Всім дякую, люблю вас і побачимось вже в наступному відео, де я розповім про щось дуже цікаве. Па-па!